Амазонка, до мене, быстренько до мене пошли. Стали біля мене, так, біля мене. Стали, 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 иди сюда, иди сюда. Сюда, стали, иди сюда. Сюда, стали, сюда, стали. Стали, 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 стали. Так, стали, шире руки. А теперь побегли туда в сторону, бежим, прыгаем, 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 трошки размялись. До конца. Повертаемся на ту сторону, прыгаем на ту сторону, бежим. Прыгаем, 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 прыгаем. А теперь побегли быстро, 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 побегли вперед. До конца, до конца. Добре. Біжимо на місце трошки, біжимо, біжимо, біжимо на місце, на місце, на місце.
Я йду до тебе на вихід.
Так, у моїй команді, біжимо, ускоряємо, ускоряємося, побігли.
Ще швидше, так.
Швидко, швидко, давай, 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 давай.
Коля, а де ти все, що забрав, тренер десь сюди сюди. Чекай, чекай, чекай. Опа, йду на тебе. Давай, бігом, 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 бігом. На лінії стій.
Зараз через декілька хвилин відбудеться остання гра для молодшої вікової групи від команди Ковельчанка.
Ходиш на мене.
Зіграють проти Амазонки. Наші вболівальники. Команди готуються вже до виходу на поле. Наразі в нашої команди є дві перемоги, одна нічия. Зараз відбудеться остання гра для молодшої групи. Команди міняються сторонами. Чудово було вибрано цю сторону, адже для воротаря буде краще. Тут не світить сонце.
Під, підніми руку, Кір. Свисток, і гра розпочинається. Так, передача вперед. Тут нікого нема. І Олещук Кіра спокійно бере його до рук. Дає Соломії передачу, Соломії передача, атака була небезпечна. Але все обійшлося. А от на користь Амазонки. Чергова атака від команди Амазонки. Удар. І... І... І Кіра, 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 Кіра рятує. Кіра рятує. Кіра чудово рятує свою команду. Вибиває високо вперед. Чудова, чудова подача була. Чудово, Кіра сьогодні найкраща. Кіра сьогодні демонструє чудову гру. Воротар команди Ковельчанки.
Еля, Еля, піджимай, піджимай. Ще піджимай. Умничка. Пас.
І ще один удар, ще один удар від команди Амазонки. І нема, нема гола. Чуємо підтримку на користь команди Ковельчанки. Кіра, Кіра вибиває, Кіра вибиває вперед. Дуже, дуже емоційний у нас підтр...
Ззаді. Ззаді вона.
підтримка, дуже емоційна. Ще одна атака, ще одна атака від команди Амазонки. Чи закінчиться вона ударом? Ні. Ні, Кіра блокує. Не вдається команді Ковельчанці перейти на сторону суперника. Ще один удар. Тут, тут, тут нічого немає. Спокійно Кіра бере до рук.
Да, да, да. Ще, ще.
І знов, знов подача наперед. Не вдається команді Ковельчанці заволодіти м'ячем. І чудова, чудова передача на Христинку. І невже? Не, на жаль, ні. На жаль, ні. Христинка не попадає по воротам. Воротар блокує удар. Чудова, чудова передача була на Христину. Христина не скористалася можливістю забити гол. Нічого. Ще весь тайм попереду. Ще є час грати. Потрібно забивати.
Давай, Еля. Сама. Відкрийся, відкрийся середину.
І атака, атака від команди Амазонки. Чудовий обіграш. І удар, удар.
Еля, не включайся!
Удар ще, ще один удар блокується.
Пас!
Ще одна передача в середину.
Пускай. Ще, ще, Злата, ще.
Христина бореться, Христина бореться.
Хорошо, хорошо.
М'яч, м'яч виходить від команди Амазонки. М'яч від воріт.
Гол заб'є. Давай, давай, ще назад.
Чудово, чудовий відбір був від Соломійки, але невже, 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 невже. Ні, нема, нема продовження атаки. Боженка стала, на жаль.
На... Молодша гравчиня команди Ковельчанки, мабуть. Попадає. Попадає, попадає їй до рук, але вона продовжує грати. Соломійка бере м'яч, спокійно, потрібно спокійно зараз дати передачу. Чудова, чудова передача, справді була. Наразі ніхто не зрозумів, мабуть, передачі її. Ніхто не побіг. Відбір від Кіри, але м'яч входить в аут.
Еля, можеш грати?
Ще раз хочеться дуже відмітити гравчиню команди Ковельчанка Лощук Кіра. Сьогодні чудово просто рятує свою команду. Наразі в неї поки пропущено нуль голів. Це, як на мене, найкращий воротар цього турніру. І ще одна атака від команди Ковельчанки. І, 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 ні, ні, не долітає м'яч до Божени. Там ще була Христина. М'яч бере в руки воротар. І вибиває вперед, але перехват, перехват від Кіри. І чергова атака від команди Маневич. Чудово проривається гравчиня команди Амазонки, але, але удар по воротам завдає
Давай, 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 Елечка. Злата, вона за спиною.
мимо.
Злат, сейчас забьют гол тут.
Ще раз вперед, вперед вибиває Псакіра, грають ще раз вперед.
Вперед, Коля! Злата, нижче.
Ще, можливо, чергова атака команди Ковельчанки, але, але Боженка, Боженка не приймає м'яч. Чудово, чудово грають Ковельчанки, проте вже дівчатка втомлені. Дуже жарко ще до того, але вони молодці. У них чудова підтримка і вони повинні виграти. Ще одна атака від команди, ще одна команда, ще одна атака від команди Амазонки, але Кіра знов рятує команду. Для мене, як на мене, найкраща гравчиня команди Ковельчанки сьогодні. Можна виділити дуже багато гравчинь, проте Кіра справді сьогодні дуже рятує свою команду. І атака, чергова атака від команди Ковельчанка, передача, але перехват. Ще перехват від Христини, і Христина набирає, набирає по лінії. І передача, передача на Божену, на Божену, Божена не приймає, але дістає м'яч. Передача, передача Кірі. Тут не зрозуміло, не розібралася трішки Христина з Кірою. Знову, знову, знову передача нікуди. І, і, знов, знов, не, не зрозуміло куди. Також дуже така
Еля є.
хороша гравчиня команди Амазонки, дев'ятнадцятий номер. Все, все грається на неї, дуже швидка.
Каріна є, подивися, Каріна. Каріна ззаді.
Як ми пам'ятаємо, завдала дуже багато ударів.
Уляна достала!
Але наша воротарша дуже добре сьогодні стоїть на воротах, міцно. Просто молодчинка. Наразі у нас рахунок нуль нуль. Але є ще час грати. Знов, знов дуже чудово, чудово дев'ятнадцятий номер качнув. Проте удару завдати не вдалося.
Христина, Христина дає вперед на Анну Марію. Анна Марія, Анна Марія пропускає м'яч. Не, не доганяє, не доганяє. Чуємо трішки невдоволення нашої воротарші Олещук Кіри. Дівчатка взагалі в команді Ковельчанка молодці, дуже чудово грають. Знов, знов чергова атака від команди Амазонки, знов чудовий прорив всередину, і знову удар. Кіра спокійно бере собі до рук. Спокійно, чудовий, чудовий виніс, чудовий. Можливий, ні, неможливо. Можлива була атака, але нікого, нікого немає спереду, на жаль. Не вдається команді Ковельчанці заволодіти м'ячем.
Да, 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 ти маєш бути ближче.
І прийом від Кіри. Бачимо знов, м'яч доходить до воротаря Амазонки.
Злата вверх. Злата вище, Злата йде, Злата йде. Уляна, не спай!
Справді дуже хочеться виділити з Амазонки, це дев'ятнадцятий номер. Чудово, чудово грає. Мало дуже таких класних моментів. На жаль, наша команда ще не може так дібратися до воріт. Був чудовий момент в Христини Дем'янчук. І ще одна, ще одна атака від команди Амазонки. Що буде, що буде, що буде, що буде? Завдає удар, але Кіра рятує.
Подойди, пробей, Эля, подойди, пробей.
Так і стій біля неї.
Эля, давай пас, Эля, быстрее!
Перед собою її тримай.
Эля, быстрее!
Бачимо кутовий на користь Амазонки. Дуже такі емоційні, емоційно, емоційно гравчині кричать. Дуже емоції переповнюють просто.
Ще, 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 да, правильно, так і тримай.
Ще грати хвилин п'ять і, і нікого нема. На жаль, на жаль. На рахунку у нас поки нуль нуль. Чекаємо голи. Віримо в нашу команду Ковельчанку, що вони все-таки зможуть дожати і забити вирішальний гол. І, і нікого немає. Нікого немає.
Мілана, а ну йди попереду, Мілана. Аня, не ти, Мілана.
Милана, ты нападаешь! Милана! Милана! Вперед!
Віримо в дівчаток. Знов, знов, дев'ятнадцятий номер проривається. Знову дуже швидка, класна дівчинка. І завдає удар по воротам. Гол, на жаль. На жаль, гол.
Уляна! Перед собою тримай. Давай, заряджайся. Аня, вставай. Іди, Мілана, йди. Аня, не лізь, Аня, не лізь, Аня, не лізь. Сіла нижче. Аня, нижче сіла, Аня. Та не Еля спина, Еля спина.
Прошу вибачення, потрібно було відлучитися. Воротарша команди Ковельчанка трішки засмучилася. Вона... І, і! Чергова атака від команди Ковельчанки. Оп! Тут, мабуть, штрафний. Штрафний чи пенальті? Ні, можливо, можливо, було за межами штрафної, так. Бачимо, бачимо, буде штрафний. А ну, підтримайте Кіру!
Волка в стенку и Аня в стенку.
Чуємо підтримку. Підтримку у воротар. І бачимо, зараз буде удар. Зараз буде удар від команди Ковельчанки. Можливо, можливо. Все-таки вдасться забити гол і... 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 Гол! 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 Ні? Нема гола, на жаль. Чудове виконання було штрафного від Кіри. На жаль, на жаль, на жаль. Чудове, чудове було виконання. Але м'яч не залітає в ворота. Знов, знов, на дев'ятнадцятий номер проривається. Чудовий. Чудово дуже грає дівчинка. Знов проривається в лінію і, і удар завдає. На жаль, заблокований. Кіра, давай, нічого, молодці.
Еля на Уля, головою крути. Перед собою тримай. Ні, вона ззаді, Уля навпаки. Все, так і тримай. Злата. Ковель аут. Злата, то неї голову забивати тобі.
Трішки воротарша Ковельчанки засмучилася. Нічого, вона дуже сьогодні дуже добре відіграла, дуже виручила свою команду дуже багато разів. На жаль, Ковельчанка не, не може забити гол. Дуже втомлені дівчатка, жарко. Але, але, можливо, ще одна атака команди Ковель. І, але вона не так небезпечна. Перехват.
Амазонка аут.
Перехват м'яча від дев'ятнадцятого номера. Чудово грає у команди Амазонка дев'ятнадцятий номер. Все, йде на неї.
Дай їй пас. Сама.
Качає. Здорово просто. Чудово.
Аня!
Проте наші дівчатка не здаються, грають до кінця. І ще один удар.
Все, тепер всі перед нею, перед нею, не лізь туди далі. За нею йде, Аня.
Аут. Ваш аут.
Її тримає. Да, вона перед тобою.
Аут на користь Ковельчанки. Шукай Хрустика. Кіра біля м'яча.
Умничка, да, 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 до неї.
І, і є на Хрустіка передача. Хрустік зупиняє, зупиняє трішки назад. Потрібно рухатись вперед, потрібно забити гол. Але все одно наші дівчатка супер молодці, дуже добре грають. До кінця. Дограють. Грай, грають.
Злата гравець, за нею. Аня за нею. Да, да, так само, Аня. Ань, перед собою тримай. Злата, ну і грай.
Дуже шкода нашого воротаря. Олещук Кіру дуже засмучилася.
Назад, сіла. Аня, ще сіла назад. Аня. Аня. Аня.
Мабуть, буде останній удар від команди Ковеля, адже час закінчувати гру. Наша команда на, наразі має одну нічию, дві перемоги та зараз рахунок один нуль. Надіємося, що все зміниться і зараз Кіра заб'є гол і удар. Іде удар. І ні, ні. Перехват м'яча йде. Влучила в суперницю. І йде небезпечна, як на мене, гра була від... О, дві хвилини ще грати. Ще є час, ще є час. Супер, супер! Суперова передача. Треба бігти, треба бігти, треба добігати. Що? Так, гра, гра Амазонки, я розумію, так? Граю. Дуже, дуже такий, незрозуміло, кажуть, гра рукою Амазонки. М'яч в Амазонки. Так, м'яч в Кіри. Кіра вже спокілась. Кіра, Кіра сьогодні дуже молодець. І знову атака від, чергова атака від команди Амазонки. Кіра рятує свою команду ще раз. Вперед, потрібно грати вперед зараз. Вперед, вперед, вперед. Ще дві хвилинки грати. Можливо, менше. Потрібно забити останній гол, потрібно викласти всі свої сили. Згадаємо, як мала Христина, дуже чудовий момент, але, на жаль, влучила воротаря. Потрібно грати, потрібно грати, і знов чергова атака від команди Ковель. Е, як на мене, поштовх в спину, поштовх в спину. І суддя нічого не свистить, на жаль, на жаль, суддя не бачить фолу, порушення. Як на мене, там був конкретний фол. Там була, був поштовх. Проте суддя дозволяє грати далі. І знов дев'ятнадцятий номер, знов дев'ятнадцятий номер. Набирає, набирає по лінії. Кіра встигає, Кіра, Кіра потрібно забирати м'яч, потрібно віддати всі свої сили в ту останню хвилину. Знову атака від команди Амазонки.
п'ятнадцятий номер, маленька Софійка, дуже чудово грає, виклалась сьогодні на всю. І знов, знов вперед передача, але м'яч спокійно доходить до воротаря Амазонки. Нема небезпеки. І кінець матчу. На жаль, на жаль, наша команда програла один нуль, але всі перемоги ще попереду.